Доброго дня, шановні мої господині та господарі. Сьогодні я буду готувати рибку хек, філе хеку. Смажитиму, але смажитиму в незвичайному кльорі. Для цього я беру сім штучок оливок. А тут я просто показую, що це оливки, і натираю на звичайнісіньку терку. Сюди ж додам я і отакі невеличкі цибулинки, або одну середню цибулину. Теж натру сюди. Оливки я, звичайно, беру найдешевші, але мені вони дуже подобаються. Такий паковочка, зараз на них розпродажа в А Т Б. І тепер заливаю двома столовими ложками олії. Тобто для того, щоб у нас з'явився ефект оливкової олії. Дуже смачно виходить. Тоді рибка наче в оливковій олії. Беру філе рибки, хек, і розрізую на шматочки. А так, на такі шматочки рибку розрізала довільні. І викладаю в оливкову цибулеву заправку. Тільки трішки ще додала, ще ложечку олії додала. І отак з обох боків, перевертаючи, обмокую рибку в оливкову олійку. І хай вона так трішечки постоїть, поки я приготую наступну рибку. І також приготую кляр. А я готую кляр. Одне яйце, трішечки вливаю водички сюди ложечку, підсолюю і перчу. По дрібоці невеличкі солі і перцю за смаком. І збиваю кляр. Підготувала борошно і тепер беру рибку. От вона дуже гарно так набралася вже оливкової олії. І перекладаю борошно спочатку, а потім у кляр, як завжди. Але рибка буде з присмаком оливкової олії. В сковорідку наливаю олійку, вона повинна закипіти, і викладаю рибку.
Тільки погляньте, які краси получаються шматочки рибки у нас. Рум'яні, а аромат безподобний. І поки просмажується рибка, я готую наступну партію. Гляньте ж, яка гарна виходить. За цим рецептом виходить не тільки смачна рибка, але й дуже красива. Ось подивіться, яка вона виходить соковита і ніжна. Шматочок у шматочок. І поки досмажується моя рибка, подивіться, яка ж виходить красива тільки філешка хеку за таким рецептом. Вона надзвичайно соковита. Я не знаю, що робить оливкова олій, е, оливки, от консервування. Дуже вони гарно впливають на і колір, і соковитість рибки. І вона настільки, виходить, запашна, дуже смачна і отакого красивого кольору. Подивіться, щіки. Ось така вона всерединці. І просто тане в роті. Така хороша рибка виходить. Дуже соковита. Зазвичай філешка сухувата, а тут ну просто, просто чудова рибка. Так що, якщо є оливки, будь ласка, скористайтеся моїм рецептом, приготуйте так на свята, просто пальчики оближеш. Така вона смачнюща виходить. Ну, самі побачили, яка. М-м-м, дуже смачно. Навіть не, не знаю, як сказати, але настільки соковита, настільки ніжна. Ну, одним словом, дуже хороший рецепт. Дякую за увагу. Якщо ж мій рецепт вам сподобався, будь ласка, приєднуйтесь до мене, готуйте. Це дуже, просто дуже смачно. Я часто готую з цим рецептом. І взагалі, якщо навіть тушкую рибку, додаю оливок, дуже смачно виходить. Ну, даремно ми купуємо консерву часто в оливковій олії. Але ж вона дорога, оливкова олія. А отак оливочки, ну скільки я заплатила? По знижці двадцять дев'ять гривень. Але ж я ще залишила і на салат.
Поставте вподобайки ще раз вас припрошую. І отак приготуйте. Не пошкодуйте. І на шістсот грамів рибки, філешки, у мене вистачило і кляру з одного яйця. Трішки додала борошна, звичайно, додавала. Але кляру вистачило. І вистачило і оливки. Чи навіть і залишилось трішки. Отак залишилося. А ще подивіться, вона стає як пампушечка така. Цікава, бачите? Така пухка.